Так, ми з вами знаходимося в підвалі, в якому проживало близько ста п'ятдесяти людей, коли е, Святогірськ був в окупації. Коротко покажу вам, як тут це знаходиться. Бачите, ліжко, все, о, особисті речі, кружки, чашки. Отак приблизно це було. Зараз вже не так багато людей тут, але вони є.
З, ко- з якого часу? З- Постійно тут були?
Нет, есть люди, которые дольше здесь были. Я с июня месяца, числа с восемнадцатого. А есть э, вон Люда э, дольше, раньше.
Ви, ви саме зі Святогірська чи да?
Да, да.
Ви до того чекали, в- ну, переховувались вдома, да?
Дом, дома, дома, вдома.
Мгм.
Згорів, згорів будинок і прийшли сюди.
По- по-